Людей в них стає меншим насправді, а і люди стають дорожчими. На фоні економічної кризи ці процеси будуть ускладнюватись і ускладнюватись. І це про це, ну, що ми кажемо систематично. Треба встояти 25-й рік, в 26-му році ми з Росією будемо розмовляти геть на іншій мові, тому що люди в них будуть закінчуватись, насправді, яких можна отак залучити до армії. Це означає, що треба об'являти мобілізацію, чого вони не хочуть робити. Реальну мобілізацію, йдеться про це. Або використовувати строковиків, чого вони теж не хочуть робити, хоча там потрошки роблять. На Запоріжжі їх повно, цих строковиків, які переписували ці контракти, всі шпиталі їми забиті. Ну, тому це наближає нас до кризису Російської Федерації і тієї точки, коли вона буде здатна нарешті переходити від ці бла-бла-бла Лаврова історії, да, про якісь там українську хунту, яку очолює Зеленський, до реальних перемовин, до реальних компромісів, на які буде здатна піти Російська Федерація. Тому вдвічі важливо нам виключити цю економіку їх ударами по залізниці, по НПЗшках. І тому ми все робимо правильно, лише, знову ж таки, треба дочекатись, активно дочекатись, допомагаючи Збройним силам, допомагаючи фронту і працюючи на перемогу. Але насправді так близько закінчення війни на наших умовах ще не було ніколи. Оце я хочу, щоб ми всі усвідомлювали, як би важко воно зараз не казалось, але ми от реально до цього наближаємось і маємо собою пишатися в цей момент, мені здається.
А якщо зачепити ще раз тему економіки Росії, звідки гроші Росія бере, звідки вона вже їх наскрібає? Тому що ми бачимо ледь не щодня і з різних ЗМІ, і в тому числі з західних медіа, про те, що російська економіка, вона потерпає колосальних збитків, вона близиться до краху, що навіть ключові підприємства російського ВПК, вони серйозно страждають, плюс ці удари, плюс інші якісь проблеми, де Кремль, власне, бере ці гроші на цей рекрутинг, і за який кошт вони піднімають ці виплати, щоб хоч когось залучати до війни?
Ну, хтось просто менше їсть, да, менше витрачають, ну, по-перше, на власну інфраструктуру.
Угу.
Це якщо брати регіони, в принципі, тобто вони скорочують програми свої фінансування, які в них є, всі ці фонди розвитку і так далі, так далі, так далі. Тобто те, що мало піти безпосередньо на той регіон, який живе, воно піде тепер на війну. Це, в принципі, не буде теж тривати достатньо довго, тому що все воно закінчується. Федеральний бюджет, де бере гроші, це дуже велике питання і дуже велика піраміда, і ми от побачимо скоро, що вони просто вимкнуть станок, і їх інфляція понесеться ще більше, ніж є, якби вони її не приховували. Вони, в принципі, що роблять? Вони розміщують, вони підтримують банки і роблять Фактично, це такі фінансові махінації на державному рівні з точки зору, що вони виставляють свої облігації, самі ж їх банки викуповують ці облігації, це дає проток грошей в федеральний бюджет. Ну, насправді це з там кишені в кишеню переклали, по суті, гроші, да, або там завлекли віртуальні і все. Зрозуміло, що в них залишається ще й низка доходів з точки зору нафтових доходів, нафтогазових доходів, вони все одно є, але їх вже менше, менше і менше. Дірка в бюджеті в російському, ну тобто в них дефіцит бюджету становить на сьогоднішній день майже половину бюджету. Це ми маємо усвідомлювати. І це означає, що вони закінчають свій рік так, що просто не буде грошей. Вони вже переглядають ці програми. У них було оголошено низку федеральних програм загальнонаціональних, ну, на кшталт нашого великого будівництва, да, давайте так, щоб було зрозуміло на спеціалістам. Вони їх не профінансували, гроші залишились. От зараз вони провели секвестр бюджету, тобто вони взяли ці гроші і перекинули їх знову на війну, да, а людям все це від того буде не холодно, не жарко. І так воно буде рухатись до певної точки, але до чого вони дійшли? В сьогоднішній реальності цього року в них немає чим погасити бюджет і оцю бюджетну на дефіцит насправді. В минулого року що вони робили? Вони взяли свої накопичення, оце федеральне їх накопичення, звідки частина заморожена, да, ми беремо, фінансується наша Україна європейськими партнерами. Але є активна частина, яка є в Російської Федерації. Так от, з їх активної частини на сьогоднішній день там залишилось там щось там 3,5 мільярди доларів США, там приблизно, да, там щось таке. А їх бюджетна дира на рівні там 7 мільярдів доларів. Тобто вони навіть не можуть це покрити. Дійсно, їх, ну, в реальності активи, оці ФРН називається, да, федеральні накопичення, вони великі, але там в великих накопиченнях немає великої кількості активів. Вони надумані, ну, наприклад, ці 60 мільярдів, які заблоковані, вони теж обраховують, що вони є частиною цього бюджету, хоча вони не можуть їх користатися а від слова ніяк. Тому це прекрасна історія. Це закінчення цього року, воно буде дуже показово з точки зору бюджету. Таку дірку ти не сховаєш. А по-друге, це ж викликає інфляційні процеси. Тобто все дорожче, дорожче, дорожче. А зараз ще бензинова криза ще швидше почне дорожчати. І все це накриває таким колпаком Росію, і, ну, це гаплик їх економіки. Вони дуже близько від тієї точки, яку, якщо вони перетнуть, то економічні процеси набудуть, ну, це така точка неповернення, да, умовно кажучи, неможливо буде після того стабілізувати економіку. Оце саме точка і є тою точкою, в якою Путін буде зупиняти війну. Я думаю, всі там у нас в країні знають Рому Шрайка, Романа Шрайка, що він пише, да? От його висновки є найбільш точними, я абсолютно з ними згоден. Що ця точка, як вони до неї дійдуть, це там Росія рване, Путін конкретно рване стоп-кран і сяде за стол перемовин.
Але ми от дуже швидко наближаємось до тієї точки, знов ж таки, це буде приблизно на рівні жовтня-листопада, росіяни зрозуміють, що вони до того дістались. Тому я думаю, що десь в грудні, скоріш за все, там в листопаді ми можемо побачити зміну першої російської позиції, коли не оці медінські, да, псевдоісторики почнуть там про печенєгів розповідати, а почнуться реальні перемовини для того, щоб зупинити бойові дії. Так, це буде зупинка війни, так, це буде замороження, так, це будуть там, можливо, зберігатися певні ризики, але це вже не лише від Росії залежить, а й від наших партнерів. Але от реальна зупинка війни, реальний там стоп може стати от близько там восени. Це знову ж таки нас повертає до тієї самої тези, що нам треба встояти 25-й рік, а в 26-му ми з Росією ще поговоримо, хто кого і хто буде там наближений до перемоги. Знову ж таки, треба завжди повертатись в історичні паралелі, тому що це важливо, не завжди це можна прямо там калькувати, але дуже непогано згадати, як закінчилась Перша світова війна. Насправді, як велика Німеччина того часу, да, умовно кажучи, хоп, і склалася. Хоча теж нічого не предвіщало на початку, там за рік до того, до Верденів і так далі, так далі, так далі. От ми скоріш повторюємо зараз цю ситуацію. Найгірше, що Штати намагаються нам повторити ситуацію Корейської війни, а зараз нам це не вигідно. Ну, там, хоч що, там, ріжте на шмаття, да, це може комусь подобатись, не подобатись теза, але нам дійсно не вигідно зараз закінчувати війну, просто тому, що ми можемо закінчити її там за місяць на набагато кращих умовах. Так, це ціна завелика, але коли ми кажемо, що завелика ціна, знову ж таки, я завжди хочу, щоб ми повертались до того. Ціна не може оцінюватись тим, що ми сплачуємо прямо зараз. Вона має оцінюватися і тим, що будуть сплачувати наші діти, навіть не онуки. І маємо дивитися на це комплексно, на оцю ціну разом. Тому треба триматися і допомагати Збройним силам.
Абсолютно точно. До слова, хочу також от замітити, що оцей часовий проміжок, жовтень-листопад, про нього також говорили мої колеги Василь Пехньо та Андрій Ткачук у випуску 2 по 2 попередньому, про те, що саме в цей період ситуація на фронті для росіян може повернутися проти них, і через те, що якщо зараз росіяни ще там можуть десь укриватися під так званою зеленкою та під зеленими насадженнями і тому подібне, то тоді листя просто опадуть, все на виду у дронів, ну і ми самі розуміємо, які можуть бути наслідки. Тому, звісно, будемо очікувати до підходу цього дедлайну і будемо дивитися, як просто Росія, так би мовити, по всім фронтам, та економічний і безпосередньо військовий фронт, як у них там дійсно будуть справи погані.